Привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі, який присвячений догляду, шкірі, любові до себе. Якщо вам цікавий, актуальний, цікавий контент про догляд за шкірою, про косметику, підписуйтесь, залишайтесь з нами. Мене, до речі, звати Аня, я косметолог і б'юті-інфлюенсер. Якщо вам сподобався контент на цьому каналі і ви хочете ще, переходьте на інші мої платформи. Сьогодні я вирішила вам показати свою ранкову рутину. Так, я зробила прическу, але ранкову рутину я ще не зробила. Я намазала лише губи трошки блиском для того, щоб не світити в камеру своїми обсохшими порепаними губами. Сьогодні я вирішила показати вам свою оновлену ранкову рутину. Це моя улюблена ранкова рутина за останній час, і от в ній ідеально все для мене. І тут будуть нові етапи, які я раніше пропускала, яких я раніше боялася. А зараз я почала це практикувати, і мені дуже подобається, ну і шкірі моїй теж. Я зараз без макіяжу абсолютно, лише встала, відвела дитину в садочок і от сіла знімати відео. В цій зелененькій косметичці я принесла все, що в мене є, і зараз я вам буду показувати. Загалом мої рутини, вони завжди максимально лаконічні, як ранкові, так і вечірні. Ранкові так в особливості, тому що мені потім з цим на обличчі цілий день функціонувати і жити, мені має бути комфортно. І я не люблю, коли на обличчі цей такий слоєний пиріжок, вінігрет, як я його ще називаю, коли дуже багато різних засобів, різних текстур, воно іноді між собою не мечиться, і жити з цим не дуже комфортно потім цілий день. Так от, моя ранкова рутина переважно складається очищення, антиоксидантний якийсь засіб, форма випуску абсолютно неважлива, це може бути сироватка, це може бути тонік, водичковий, молочковий, неважливо. Головне, я беру те, що потрібне саме мені і моїй шкірі. Далі або крем, або сонцезахист, ну, залежно від того, які в мене плани на день взагалі. Зараз, наприклад, я, скоріше за все, не буду користуватися сонцезахистом, тому що у нас взагалі-то був дощ, не знаю, зараз щось з'являється якесь сонечко, але неважливо. Я буду вдома, у нас пасмурно, і, в принципі, я не бачу сенсу користуватися сонцезахистом зараз. Але недавно в моїй рутині з'явився новий етап – це масаж. Маленька передісторія. У нас в Hugs вийшов, це мій бренд косметики, якщо хтось не знає, якщо хтось не знайомий, у нас вийшов засіб багатофункціональний, і одна з функцій – це, власне, під масаж, або апаратні масажі, або мікротоки, мікроструми, або гуаша, там різні ролери і так далі. Вона має досить хорошу ковськість, але я якби, ну, не ЦА цієї сироватки, мені так здавалося. Я більше там насідала на пілінг ліквід, але Цю сироватка в мене якось стояла, от навіть я вам зараз покажу, у мене її зараз половина залишилася вже. А до недавнього часу вона стояла повна, тому що, ну, типу, в мене не було часу, я якось не вникала в цю тему масажу, і там є дренажний комплекс, цей дренуючий, мені, в принципі, я не страждаю сильно там на набряки і так далі, і тому подібне, але я себе називаю старіюча акнешниця лагідно, тому що мені 30 років за 2 місяці, за два, за місяць, за два. І, в принципі, у мене спостерігається тенденція до того, що в мене буде втомлений тип старіння, а це атонічні зміни мікроциркуляторного русла, і важливо тримати судини в тонусі. І я подумала, що ну давай спробуємо, Аня, тому що до масажів я ставилася так досить обережно, через те, що, знову ж таки, старіюча акнешниця, у якої до 30 років ще бувають рецидиви. І масаж – це такий фактор, який реально може затригерити акне і запустити запальний процес. І плюс, для того, щоб робити масажі, я не бачила ніякого адекватного засобу, який би міг гарантувати мені, що я завтра не прокинуся вся в запаленнях і в комедонах. Ну, зробили ми такий засіб, і я вирішила, ну, пора пробувати, ну, будь-що буде. Так як я роздарила на Сицилії всі свої грибочки, які в мене були, і не залишила собі тому що у нас до сироватки йде такий кварцовий грибочок, яким дуже зручно робити такий точковий масаж. І от я буквально на минулому тижні, ні, не на минулому, на позаминулому тижні, я прибирала в шухляді у себе з косметикою і знайшла гуаша скрибок, який я замовляла ще до того, як вийшла сироватка, тому що я знала, що вона буде виходити, ми її розробляємо, мені потрібно буде тестувати. Ну, і я от буду цим скрибком користуватися. Але я про нього забула, про цей скрибок. Сироватку тестувала моя партнерка Яна, тому що вона цільова аудиторія, вона реабілітолог, вона знає, як правильно виконувати масажі, і вона цим займалася. Я їй в цьому повністю, ну, якби довіряла, мені важлива була текстура і так далі. Коротше, неважливо. Я побачила цей шкрибок і зрозуміла, що мені пора починати вводити масажі в свою рутину. Тому що зараз начебто така ремісія досить стійка, наче досить стійка, але, ну, все ж. І поки під шумок я вирішила, що, ну, пора пробувати вводити масажі. І я спробувала. Я, чесно кажучи, мабуть, ще, ну, якби не зовсім правильно його роблю, але нам дівчинка одна, яка займається саме масажами, яка спеціалізується на масажах обличчя, вона зробила нам туторіал з нашою сироваткою. Марта, якщо ти дивишся, привіт тобі. І я по цьому туторіалу, хоч вона робила його з грибочком, я пробувала робити це шкрибком гуаша. І ви знаєте, Різниця просто феноменальна. Наскільки вирівнявся тон шкіри, наскільки покращилася мікроциркуляція, це видно, наскільки обличчя підтягується доверху, отак воно прям просто збирається і йде наверх. Це просто фантастика. Навіть при тому, що, скоріше за все, я роблю масаж обличчя не зовсім правильно, дивлячись на те, що я косметолог, я з масажем гуаша не дуже дружу, тому що я його не робила ніколи на собі, і потрібно, дивлячись на те, що ти знаєш техніку, потрібно звикнути і набити руку, поставити собі правильно. А так як я акнешниця, я цього все своє життя свідомо уникала. Так от. А в кабінеті, до речі, ніколи не робила масажі. Так от, в моїй ранковій рутині з'явився масаж. Зараз я вам буду показувати свою рутину. Боже, я думала, що це буде недовге відео, але... Що ще нового, оновленого в моїй рутині? Це щоденна ранкова ексфоліація ензимною пудрою. У мене ось цей мікрофоліант від Dermalogica. В чому його краса? У Dermalogica є три ексфоліанти. Ось цей новесенький мікрофоліант, є дейліфоліант і суперфоліант, здається. Так от, ось цей, він дуже м'який, він взагалі призначений для чутливої шкіри, і для чутливої шкіри його краще використовувати там один-два рази на тиждень максимум. Але для такої дубової шкіри, як у мене, наприклад, резистентної, нечутливої, жирної, плотної, ця штука навіть на ранок, на кожен день, влітку, коли сонце активне, коли сонцезахисту багато, коли є велика вірогідність того, що ти вкриєшся комедонами, це просто ідеально. Це просто ідеально. Дуже м'яко злущує, дуже класно очищує, не дивлячись на те, що ця штука досить м'яка, вона залишає таку класну наполіровану шкіру і немає відчуття ось цього такої стягнутості і якогось дискомфорту. Просто супер. Зараз я буду з вами робити тут ранкову рутину. В мене тут є мисочка з водою. Я просто вирішила робити сьогодні рутину з вами на нормальному освітленні, не хочу у ванні. Так, сипаю трошки. Ой, що це? А, це водичка, бачите? Це сонячний зайчик. Це хороший, хай це буде хороший знак. Якщо ви чекали хороший знак, ось він. Це сонячний зайчик. Я розмилюю цю штуку. Дивіться, бачите, яка піна досить така, навіть, може, кремова. Коротше кажучи, от щось таке. І це дуже-дуже приємно на шкірі. Дуже.
Прическу свою не заколола, забула. Буквально там, не знаю, 40 секунд і потім змиваю. Так, заколола свою прическу. Бачите, який лоск? І все одно немає відчуття якоїсь такої стягнутості. Коротше, немає неприємних відчуттів. Просто, просто супер засіб. Далі. Я далі переходжу до масажу. От на цьому етапі я намагаюся робити масаж. Ось з цими товаришами. Чесно, я ж кажу, я досить довго якось, ну так, типу, обходила цю сироватку, я знала, що є своя на неї аудиторія, але, типу, я не ця аудиторія. Але я так помилялася. Мені десь потрібно дві піпетки для однієї сторони. Ну, може, 2,5. Звичайно, тут не буде такої ковськості, наприклад, як від олії. Ну, типу, це нормально. Але все одно мені краще, наприклад, знати, що завтра я не прокинусь вся в комедонах, ніж, типу, щоб там була ковськість більша. Я краще додам трошки засобу. І в чому заключається ще дуже цікава штука? Тут є дренуючий комплекс, і от я нанесла, я зараз чую... Ой, це щось кудись я не туди забалакалась. Я зараз прямо відчуваю, як у мене поколює такий легенький холодок. І насправді, реально, це дуже корисно не лише тоді, коли в тебе якісь там прям яскраві набряки, тому що я ніколи не страждала прям на набряки, на такі на обличчі, наприклад. Але я реально бачу прям відчутну різницю між тим, як обличчя виглядає без масажу і без цієї сироватки, і з масажем. І я пробувала, я робила масаж один раз на ліквіді, але все одно це був не той ефект, абсолютно. Тому що після цієї сироватки, ну, шкіра прям така плам. Ну, що не є, прям така плам. Як круто змінився прям загальний тон обличчя. Ну, прям серйозно. Типу, ви, ну, мабуть, масаж можете виконувати там по чому завгодно, але ну, масаж це просто кайф. Просто єдине, що для акнешників, звичайно, до першого загострення. <laughs> Все.
До речі, у мене ось в цій зоні стоїть чи стояв ботокс. Я ставила двічі ботокс в цю зону, міжбрівку, тому що у мене прям зі школи є така активна, активна зморшка, яка мені передалась від моєї мами. Мама, дякую тобі величезне, дякую, що ти мені передала саме зморшку, а не свою ідеальну шкіру. До речі, у моєї мами просто найідеальніша шкіра, яку я коли-небудь бачила. У моєї мами немає навіть і не було ніколи жодної пори. Вона ніколи не користувалася тоналками чи чимось таким. Ніколи. Це реально людина з найідеальнішою шкірою, яку я колись бачила. Але генетика зла штука. Так от, у мене тут прям така активна зморшка, і я її двічі заколювала ботоксом в 23-му році в травні, і от в цьому травні це виходить 2 місяці тому. Я вважаю, що ботокс не панацея, і масажі не панацея, і догляд не панацея. Мені здається, що все має працювати в синергії. Я прихильниця того, що я так для себе вирішила, що я буду ставити ботокс в якісь зони, якщо я побачу, що це прям необхідно, що шкіра вже заломується і так далі. Але з перервами. Тобто в мене між минулим разом, коли я поставила ботокс, і цим разом минув рік. І я вважаю, що... Ну, не я вважаю, я на одному з навчань по фізіології, там у нас був блок по, власне, ботулотоксину, про те, як це працює. І я склала для себе таке враження, що між тим, як ти ставиш ботокс, тому що, ну, якби коли ти заморожуєш цей м'яз, там немає належного, так пояснювала фізіолог, немає належної мікроциркуляції. І через це, наприклад, між підходами ботоксу краще робити от, курсами масажі, щоб посилювати мікроциркуляцію тих тканин в тих зонах, які були, наприклад, знерухомлені. Тому зараз от, я буду налягати на масаж, а потім через деякий час, можливо, знову прийду до ботоксу. І паралельно буду додавати ну, не додавати, а в мене завжди вона, в принципі, в догляді така є. Буду користуватися косметикою, яка буде допомагати мені підвищувати пружність шкіри і стимулювати вироблення колагену, щоб шкіра залишалася пружною. Отак. Що ви думаєте на цей рахунок? Дуже цікаво буде почитати ваші думки.
Тому для себе я зробила такі висновки. Так, зараз я буду робити те саме для цієї сторони. Я думаю, що немає сенсу на цьому зупинятися. І зустрінемось з вами, коли я зроблю повністю собі масаж. Я змила сироватку, я її не змиваю тоді, коли я знаю, що все, я більш нічого далі не буду наносити. Я можу потім тоді пройтися ще по ній ліквідом і все. І так ходити цілий день. Але зараз я хочу нанести ще одну гелеву сироватку, і для того, щоб вони не побилися, я краще змию попередню. Аліна, я знаю, що ти будеш дивитися це, на що ти мені це продала. А тепер мені треба це купувати, тому що я не можу без цього жити тепер просто. Тому що після масажу мені завжди хочеться заспокоїти трохи шкіру, тому що все-таки це, ну, якби механічне таке, не механічний вплив. І зазвичай я робила це ліквідом, але ця штука — це просто фантастика. Вона так класно заспокоює шкіру, і плюс у неї така легка гелева текстура, і от за рахунок таких гелевих текстур дуже крутий отримується glow-ефект, ось такий пламп натягнутий, який підсилює ще ефект після масажу. Це просто капець. Це таке сяйво потім, наче з космосу. От реально, після масажу, після дренажу, після цієї заспокійливої сироватки, потім ще ліквідом це все запакувати і просто, просто кайф. Я не знаю, мені реально зараз в інстаграмі почали дуже часто писати, що типу, Аня, що зі шкірою? Сяєш? Сяю. Тому що знайшла просто ідеальну рутину для себе. От реально ідеальну. Бачите? Бачите? Я дуже довго противилася, насправді, цим засобам. Але я пам'ятаю, що ми на моєму практикумі по складу косметики ми обговорювали, чому косметика з таким простим складом може коштувати так дорого і давати такі круті результати. Тоді ми про це говорили теоретично, я розповідала, чому так може бути. Зараз, коли я спробувала цю штуку, я зрозуміла, як це працює на практиці. Тому, бачите, мені так шкода, вона вже тут по чуть-чуточку залишилася. Я 100% куплю собі штуку, 100%. Може, якщо хтось хоче подарити, то я не буду проти. <laughs> Жартую. Я насправді вирішила, що я буду купувати собі косметику сама, щоб нікому не бути нічого винною. І далі, бачите, ну я не можу, ну подивіться на цей glow.
У мене вже друга баночка ліквіду. Тут уже все на дні. Ну, зараз ще цю спробую допити. Ліквід – це не кремовий тонер. Це просто рідке щось. Тому що часто його порівнюють з, бачите, буквально 3 краплі. Часто його порівнюють з молочковими тонерами, з комбучою Dr. Ceuracle, ще там чим-чим, з Celimax тонером, з Rhode, цим Glazing Milk. Ну, мені, звичайно, приємно, що з такими брендами порівнюють цей засіб, але все-таки це трошки інше. Це трошки інше. Це кремовий, рідкий, комфортний засіб, який може запросто замінити крем, сироватку, тонер, взагалі все, що ви захочете. Так от, я буквально декілька крапель розподіляю. Я відчуваю, що є якийсь бар'єр, але це все всідається просто за секунди. Просто за секунди. Все, немає ніякої ні липкості, ні неприємних відчуттів, нічого. А, ще знаєте, що хотіла сказати? От якраз принагідно. Принагідно таке слово. Дивіться, ті, хто купує ліквід, не закручуйте його просто до ручки, будь ласка. Не робіть так, як я, тому що я намагалася його прям з усіх сил закрутити, але тут дуже класна дорога тара, в якій вже все продумано. І тут є така пімпочка, яка входить в цю штучку, цю дірочку, і от, хоп, вона, ні, на цю, це вже поломана кришка, тому що бачите, що я собі зробила? Не потрібно закручувати, щоб вона ж рипіла. Тут, бачите, ми навіть не можемо запломбувати ці штуки, тому що тут уже йде хоп, і все. І вона закрилася. І оця штучка, ця пімбочка ввійшла в цю дірочку, і вже цей ліквід нікуди не втече. Уже він не потече, що б ви з ним не робили. Тому майте собі це на увазі. Майте собі це на увазі, що тут уже все давним-давно продумано. І він нікуди не втече, навіть якщо вам здається, що тут ще є якийсь простір. Ось так виглядає моя ідеальна рутина. Далі я можу ще наносити сонцезахист або сонцезахист. <laughs> Я, до речі, взагалі перестала користуватися тонуючими засобами. Взагалі, в мене рука не тягнеться ні до флюїдів, ні до кушонів. Я не знаю, що зі мною сталося. Людина, яка страшенно любила декоративну косметику в 20 років, в 30 вирішила, що да нафіг треба взагалі. Або ось цей сонцезахист від WhoCares. До речі, моя Яночка його допомагала робити. Він просто шикарний, він ідеальний, він доглядовий і при цьому він класно захищає, тут класні фільтри. Тут, коротше, тут все класно, мені прям дуже подобається. Реально, він прям витіснив всі так, посунув трошки.
І ось ця історія тонуюча від Тайцо, Тіцо, вибачте за мої нігті, у мене просто перехідний період, я вчора їх не допиляла, і сьогодні я маю зробити покриття. Так от, ось цей сонцезахист, який... Та ну, фокусуйся, будь ласка! Сонцезахист, який просто, просто шикарний. Він жирнуватенький, звичайно. Давайте зроблю, давайте намажусь. Він такий, він досить жирненький, я не багато, добре. І він не робить маску на обличчі, але він реально щось таке робить, він так класно згладжує тон шкіри, що я вам просто не можу передати. Зараз треба чекати, поки він всядеться і зникне ось цей такий, начебто, маснуватий блиск, але він реально всідається. І все. Оце мій тон. Це мій тон. Все, я більш нічим не користуюсь зараз. Хоча в мене на затест лежать багато кушонів, але ну, поки що не хочеться. Реально, поки літо, мені не хочеться. Отак виглядає шкіра після ранкової рутини. Реально, це просто найкраща рутина, яка у мене була зранку, мабуть. Ще цей гель може позмагатися з вітаміном С від DCL. Він теж такий прям глоу дає. Але не знаю, чомусь мені ця штука дуже подобається. Просто я від неї прям в дикому захваті. От і вся моя ранкова рутина, ця улюблена, оновлена ранкова рутина. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати, подивитися. Буду дуже рада, якщо ви напишете свої думки в коментарях про ранкову рутину, про масаж, про ботокс і так далі. Дуже люблю поспілкуватися з вами в коментарях. До нових зустрічей і до нових відео. Не забудьте підписатись, будь ласка.